Нова вартість харчування у школах, Вифлеємський вогонь миру у Вінниці, продаж новорічних ялинок у контейнерах. Це оновлений випуск новин, і ми розпочинаємо. Виконком затвердив нову вартість харчування у вінницьких школах для пільгових категорій дітей. З 1 січня 2023 року нова вартість харчування для дітей, які є учнями шкіл Вінницької міської територіальної громади. Документи опубліковані на сайті Вінницької міської ради. Про зміни говоримо із Оксаною Яценко, директором департаменту освіти Вінницької міської ради. Мої вітання вам.
Мої вітання.
Як змінилась вартість харчування? Розкажіть про це.
Дійсно, ви правильно сказали, що відповідно до рішення виконавчого комітету Вінницької міської ради від 15 грудня 2022 року вартість харчування учнів пільгових категорій в школах нашої територіальної громади з 1 січня зростає 2023 року і буде становити в день до 30 гривень. Тобто 30 гривень на день для учня пільгової категорії.
А про які пільгові категорії йде мова?
Ті, що зазначені в законі про повну загальну середню освіту і в законі про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям, про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Ці категорії якраз і зазначені в рішенні виконкому. Це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти з особливими освітніми потребами, які навчаються в спеціальних та інклюзивних класах, діти із сімей, які отримують допомогу відповідно до закону України щодо малозабезпечених сімей, діти із числа ВПО, внутрішньо переміщених осіб, діти, які мають статус дитини, що постраждали внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів, і ті, що визначені у статті 10.10 прим. Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Також зараз у законодавстві додалася ще одна категорія пільгових дітей – це діти із сімей, у яких один із батьків є учасником бойових дій або інвалідом війни і захищав незалежність, суверенітет України та територіальну цілісність і брав безпосередню участь і в АТО, в ООС, а також які перебувають безпосередньо в районах бойових дій. Якщо говорити про кількість дітей, які ми плануємо харчувати відповідно безкоштовно за рахунок бюджету Вінницької міської територіальної громади, це майже 7 тисяч дітей, 806 дітей. До речі, якраз діти, які постраждали від війни, діти, які підлягають під дію закону про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту, і діти учасників АТО, ООС, і таких дітей трошки більше, ніж 4 тисячі.
А що стосується дітей непільгових категорій, яка вартість харчування для них?
Це також не менше 30 гривень. В нас минулого року, на 1 січня 2022 року, було прийнято рішення про те, що будуть харчуватися саме діти пільгових категорій. Тепер, якщо батьки хочуть, щоб діти харчувалися в школах, вони можуть купити повноцінний обід так само за такі самі кошти.
Дякую вам за роз'яснення і за те, що знайшли змогу долучитись до нашого ефіру. На все добре.
Дякую, мирного всім дня. До побачення.
Оксана Яценко, директор департаменту освіти Вінницької міської ради, була з нами на прямому зв'язку і говорили про нову вартість харчування дітлахів у школах. Вінницькі гімнастки здобули 22 медалі на турнірі «Аврора» у Польщі. У місті Битом Польща фінішував престижний міжнародний турнір із художньої гімнастики «Аврора». Україну презентували 48 спортсменок Вінницького клубу «Еліт» і харків'янки. Загалом на килим виходили близько 500 учасниць. Вони представляли Австрію, Латвію, Чехію, Польщу, нашу країну і Швецію. За такою важкою конкуренцією аж 22 гімнастки клубу «Еліт» здобули медалі різного гатунку. У нас на зв'язку Ольга Оксамитна, старший тренер та співзасновниця клубу «Еліт», тренер Вінницького палацу дітей та юнацтва. Мої вітання вам.
Доброго дня.
Розкажіть детальніше.
Ну, як ви вже сказали, змагання проходили у Польщі, у місті Битом. Ми повезли в основному молодший склад нашої команди, адже старші дітки на днях лише повернулися з чемпіонату України. Наймолодша спортсменка, яка представляла наш клуб, це дівчинка 2019 року народження. І навіть вона гідно представила наше місто і наш клуб. Змагання були досить цікаві, було дуже багато сильних діток із Польщі і з інших країн, тому змагатися було і цікаво, і важко одночасно. Тим не менш, наші дівчатка здобули багато призових місць, і навіть ми отримали два найкращих результати у своїй віковій групі. Це була Даша Ільчук 2012 року народження та Ніколь Паянок 2010 року народження.
Як готувались до змагань? Взагалі, скільки потрібно тренувань на тиждень чи, можливо, спеціальні дієти, аби досягти таких результатів?
Ну, тренувалися ми досить багато і наполегливо, незважаючи на тривоги, незважаючи на вимкнуте світло, іноді навіть у бомбосховищах з ліхтариками. Але працювали, працювали і всі тренери, і дівчата дуже багато робили для того, щоб достойно представити і наше місто, і наш клуб на цих змаганнях. Взагалі, для того, щоб посідати найвищі результати, потрібно тренуватися щодня і багато годин, але потрібно розуміти, ну, для чого спортсменка відвідує тренування, для здоров'я більше або для якогось спортивного результату. Якщо це просто для себе, то, звичайно, можна і 3 рази на тиждень тренуватися. Якщо ж батьки і дитина хочуть своє життя розділити, мати частину життя художню гімнастику, звичайно, це потрібно дуже багато і наполегливо тренуватися. Щодо дієт, також, <laughs> звичайно, тут потрібно дотримуватися правильного харчування, здорового, забути про булки, цукерки і все таке, і їсти лише корисну і гарну їжу.
І традиційне питання, як на міжнародній арені сприймають Україну і спортсменів, які її представляють?
Ну, ми дуже сильно вдячні полякам за дуже теплий прийом. Всіх дівчат вітали, завжди дуже тепло приймали, аплодували всім виступам. Ми, в свою чергу, також дівчата всі виходили на парад з українською символікою, з віночками, з прапорами. Так само ми підготували показові виступи на тему України, які визвали сльози і взагалі дуже затронули почуття всіх глядачів. Тому ми дуже вдячні, що нас так прийняли.
Дякую вам за те, що знайшли час і долучились до нашого ефіру. І дякую нашим спортсменкам, що так гідно представляють нашу Україну, нових перемог не лише на спортивній арені, але й в повсякденному житті. Дякую.
Дякуємо вам.
Ольга Оксамитна, старший тренер та співзасновниця клубу «Еліт», тренер Вінницького палацу дітей та юнацтва, була з нами на прямому зв'язку. А ми ж продовжуємо ефір далі. Вінницькі пластуни привезли Вифлеємський вогонь миру до нашого міста. Він уже у Спасо-Преображенському соборі. Від Вифлеємського вогню у соборі були запалені свічки та лампади, і тепер кожен бажаючий може взяти Віфлеємський вогонь додому, щоб він світив під час святкування Різдва Христового. У нас на зв'язку Анна Бояновська, міський координатор акції. Мої вітання вам.
Доброго дня.
Розкажіть, як відбувається передача Вифлеємського вогню миру?
Добре. Чудово різдвяну традицію приносити в громаду Віфлеємський вогонь миру започатковано ще в Австрії понад 30 років тому. Проте пластуни, за допомогою них ця традиція перейшла і в Україну. Щороку, з року в рік, з одного скаутського осередку до іншого, Віфлеємський вогонь долає безліч кордонів і потрапляє до всіх українців, хто чекає світло, тепло, миру, злагоди і сподівання, яке мандрує із заходу на схід, єднаючи християн у переддень Різдва Христового. Передача вогню починається у Відні, куди його перевозять літаком з Вифлеєму. А 11 грудня на українсько-словацькому кордоні у пункті пропуску Малий Березень відбулася традиційна передача священного вогню миру до нас. І далі за допомогою Укрзалізниці Віфлеємський вогонь помандрував до кожного міста України, де його прийняли пластуни і розпочали переносити цей вогонь в храми, в інші осередки, до дитбудинки та всім, хто потребує його.
В яких храмах вже є вогонь миру, куди та коли будете ще передавати, зазначите?
Як було сказано, був переданий в Спасо-Преображенський кафедральний собор, храм Спас на Убрісі. Також ми передавали військові ліцеї, військові частини, військовий шпиталь. Також ми відвезли вогонь у Шаргород, Браїлів, Пурпурівці. Також плануємо передавати вогонь в храм, називається Покрова Богородиці, бо там буде передача 25 числа.
І на завершення нагадайте про значення Вифлеємського вогню миру, чому саме називається цей вогонь миру, розкажіть про це. Так, маємо трішки технічні питання. Немає у нас зв'язочку. Я ж нагадую, до Вінниці 12 грудня прибув Вифлеємський вогонь миру. Це щорічна пластунська ініціатива, яку проводять напередодні Нового року. Українські пластуни намагаються поширити Вифлеємський вогонь по всіх областях, зокрема у Вінниці його передаватимуть у храми міста.
Угу.
Так, вже вдалося налагодити нам зв'язочок. Розкажіть про значення Вифлеємського вогню миру. Чому саме вогонь миру ми так маємо вже таку назву в народі?
Вогонь миру, тому що воно було запалено в місці народження Ісуса Христа, і цей вогонь, те спасіння, яке приніс Господь нам, ми маємо передавати його далі, і саме головне, щоб воно було в нас у сердечку в нашому і в нашому житті. В скаутському поясненні палаючий вогник символізує очікування, жертовність та служіння. Світло є символом добра, єднання, душевного спокою, любові до людей і до світу. А на даний момент цей символ того, що ми маємо об'єднатися разом, і лише разом ми поборемо темноту.
Так, дякую вам за те, що долучилися. Справді, лише разом спільними зусиллями ми зможемо перемогти маленькими та великими кроками. Я ж вдячна за ваш час і за те, що ви долучились до нашого ефіру. На все добре.
До побачення.
Я ж нагадую, говорили про Вифлеємський вогонь миру, який передали, зокрема, у Вінницю. Малюнками маленьких вінничан проілюстрували книжку австралійської письменниці. Дитяча письменниця Джейн Маттер з Австралії надихнулась малюнками маленьких українців і створила казку «Космічний готель Україна». До видання увійшли ілюстрації 13 дітей із Вінниччини. Щорічно в Україні відбувається конкурс дитячих малюнків на космічну тематику. За 4 роки своєї роботи надіслали понад 30 тисяч учасників. Цьогоріч війна завадила довести конкурс до кінця, але організатори громадського об'єднання «Асоціація Ноосфера» вирішили підтримати українських дітей. Вони звернулись до австралійської письменниці Джейд Матер із пропозицією перекласти деякі з її космічних казок українською, аби малеча могла прочитати надихаючу історію і відволіктись від тривожних новин, зазначають організатори. Авторка ж побачила конкурсні малюнки дітей, запропонувала написати казку саме для них. Так з'явився «Космічний готель Україна». Історія про те, як повинні збуватись дитячі мрії. Ця книга має на меті підтримати українських дітлахів, а ще повернути слову «ракета» його єдине правильне мирне значення. До видання увійшло 427 малюнків дітей з усієї України, серед них 11 з Вінниці та 2 з області. Аби зменшити кількість викинутих ялинок у смітники та дати дереву друге життя, у МКП «Вінниця Зеленбуд» розпочали продаж блакитних новорічних ялинок у контейнерах сорту, які згодом будуть прикрашати сад чи подвір'я. Таку екологічну ініціативу у Вінниці цьогоріч впроваджують вперше. Її мета – наголосити на важливості збереження природи.
Цього року у нас стартувала акція «Висадити ялинку на подвір'ї, а не викинути на смітник». Така екоініціатива в нас виникла уже декілька років тому. Ми до її готувалися, адже сам виробничий процес виростити ялинку, сформувати правильно її кореневу систему займає декілька агротехнічних заходів. І це займає великий проміжок часу. Тож цього року ми вже підготувалися і таки стартувала така наша програма. У нас є досить великий вибір та асортимент новорічних ялинок. Це є і зелені, блакитні, любої висоти, любого розміру, будь-який, кому подобається, можете приїхати до нас на Максимовича 24, зараз це вулиця Праведників світу, і обрати свою новорічну красуню. Ціни є досить різними, від 800 гривень до 3000, адже в залежності від її розміру, від об'єму горщика, в якому вона висаджена.
Як на мою думку, і взагалі є дуже доречним купувати ялинки саме в горщиках, а не ялинки на зріз. Тому що жива ялинка, вона дійсно є окрасою нашої оселі у святкові дні. І після того, як вона порадує нас в свята новорічні, ми зможемо висадити її на подвір'ї. Якщо ґрунт не промерз, ми одразу зможемо її висадити. Якщо вже певний морозець прихватив поверхню ґрунту, ми повинні її вкрити горщик, щоб заморозки не пошкодили все ж таки кореневу систему. І з часом висадити в себе на подвір'ї. І радуватися саме цій красі потім цілий рік і не один, я думаю.
Поки військові боронять рубежі нашої країни, ми повинні тримати хребет економіки. Як би важко моментами не було, навіть коли опускаються руки. Адже наші захисники не втомилися. Не маємо права втомлюватись і ми з вірою у перемогу та наші Збройні Сили України.